Зараз в суспільстві чомусь з'явилася зневага до служби. І, власне, з'явилася зневага до публічних осіб, які віддають свій час службі. Це і Козловський, це і Коля Серга, це і Ласточкін, це і Жадан, це і Гектор Хіменеус Браво. Мовляв, служать вони не так, бути ведучим, який інтерв'ює військових, не так, бути кухарем, який готує, не так, супроводжувати іноземних військових до наших військових не так, але хтось цю роботу має робити. Зе Се У – це не тільки про передову, Зе Се У – це і про акти службових розслідувань, щоби тіла доставили додому. Зе Се У – це і про водія, Зе Се У – це і про міжнародну комунікацію, Зе Се У – це велике життя, великий організм. Погано роблять ті, хто взагалі не віддає частину свого часу для того, щоби цей організм функціонував. А я пишаюсь публічними особами, які навіть частиночку свого часу віддали для Зе Се У. Деякі цього не зробили взагалі.